Слава Ісусу Христу! Маю бажання поділитися з вами своїми певними роздумами над нашим з вами християнським життям. Всім нам з вами відома істина, що так сильно полюбив нас з вами Господь, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Знаєте, це така істина, що всі ми з вами тут знаходимося на цьому місці, ми з вами віруючі люди, які розуміють, що віруючи в Ісуса Христа, ми попадемо на небо і ми маємо спасіння. Але я хотів би звернути увагу на те, що невже на цьому закінчується все. Ну, маєш ти спасіння, що далі? Хтось з народження віруючий, хтось ще, хтось пізніше, але життя ще багато. І знаєте, я так, аналізуючи, спостерігаючи за людьми віруючими, мені так здається, що в більшості ми зупиняємося. Ми не бачимо шляху, як рухатися далі. Тому що ми спасені, знаємо, що, знаєте, знаємо релігію, знаємо правила, що треба зробити, щоб спастися. Знаємо, що треба ходити в церкву, треба читати Біблію, треба молитися. Щось виходить, щось не встигаємо, але життя біжить. І так проходить наше з вами, більша частина життя. Але я хотів би сьогодні звернути увагу на те, що про що ж Біблія? А Біблія, вона про те, що Господь нас спас, да, але невже на цьому все зупиняється? Я зачитаю декілька місць Слова Господнього. Це Римлянам: «І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати, що то є воля Божа, добра, приємна та досконала». Галатам 5.22 написано: «А плід Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, здержаність. Проти таких немає закону». Коринтян написано: «Тому, коли хто в Христі, то й нове творіння, старе минуло, ось стало нове». Матвія написано: «По плодах їхніх пізнаєте їх, добре дерево родить добрі плоди». В Якова написано: «Будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, які самих себе обманюють». Знаєте, Слово Господнє і вся Біблія, дивлячись від Адама і Єви, це був перший, що дав Господь людям, це була совість, і люди жили за совістю. Як ми знаємо, що за совістю мало хто живе, і по сьогодні ми розуміємо, що так само. Потім Бог дав людям закон, і по закону люди не зовсім служили, знаходили якісь лазейки, знаєте, як би жити. А зараз вже настав час, коли сам Христос спустився на цю землю, щоб змінити, знаєте, Він і то дав людям, і то дав людям, але основне, що характер людський не мінявся. Була совість, і дуже мало людей розуміли, дуже мало людей жили за совістю. Був закон, люди жили по закону, а, знаєте, живеш по закону, знаєш, що треба робити, а серце не міняється.
Ну, ти знаєш, що треба конкретні якісь дії виконати, а ти такий. А наш з вами Господь, наскільки я розумію і бачу, що саме головне, на що є ціль Господа, це щоб наше серце, наш характер, він мінявся. Як тут написано в цих місцях Слова Господнього. І, знаєте, я задавався таким питанням, чому ж воно якось так, що багато з нас, ми ходимо в церкву, хочемо бачити Божі чудеса, хочемо бачити благословіння в своєму житті, і багато не розуміємо, чого ж немає, чогось. В мене є один знайомий, він православної віри, його сім'я, але він такий, що любить задаватися різними питаннями. Ну, я з ним часто дискусую на різні теми. І він мені задав таке питання, каже, ну дивись, каже, якщо б, каже, тобі поклали тебе перед вибором, ну знаєте, як колись, коли були часи гоніння і християн гнали за віру, то багато християнам ставили перед вибором, каже, або, наприклад, твою сім'ю ми вб'ємо, або ти відречешся від Христа. Ну, і ви розуміли щось в такому руслі. Він каже до мене, що, ну от скажи, от дивися, от я би тим людям, наприклад, каже, якби я був на тому місці, тим людям я би сказав би, що я відрікся від Христа. Каже, да, я б сказав, відрікся, щоб спасти свою сім'ю. А каже, в своєму серці я не відрікся. Каже, і потім після я з Господом попросив би пробачення за свої слова. Ну і все, каже, можна далі жити, Господь то ж знає. І знаєте, я так задумався, що, скоріш за все, що більшість зараз християн, які живуть в вільний час, коли свобода, коли, знаєте, на устах кожного майже задається питанням, каже, а на що то робити, а на що то робити, а в Біблії не написано, значить нам це можна і це можна, і то були колишні часи, а зараз вже все по-новому. І знаєте, звучить питання, що чому ж люди, які були колись, в часи гонінь, а от вони так не думали. Вони не задумалися про те, що от треба мені там спасти сім'ю, хоча це ж правильно. Вони йшли заради Христа, вони не зрікалися, пили яди і помирали за Його ім'я. Хоча на їхньому місці теж можна було так задуматися. Можна було задуматися, ну я зараз тут якось скривлю, я зараз тихенько, щоб лиш би вижити. Але ці люди наскільки оцінили спасіння Ісуса Христа, що вони були готові заради Нього померти. І знаєте, коли за цим задумуєшся, то приходить таке запитання, а наша віра, що вона зараз нас вартує? Що вартує зараз наше з вами спасіння? Чи змогли би ми так сказати, як ці люди? Ну а саме головне, наше серце. Чи ми ходимо в церкву просто так? Просто так, тому що ми знаємо, що так правильно. Чи не стали ми просто релігійними людьми? Чи знаємо ми те, що Слово Господнє, воно закликає нас не просто ходити в церкву, не просто молитися, не просто читати Біблію і думати про Бога.
А воно закликає, щоб в кожному нашому житті, в кожну нашу секунду, коли ми живемо з сім'єю, коли ми з друзями на роботі, щоб в кожному нашому моменті житті ми слухали нашу совість, того, що вона з нами завжди. Ми слухали наш внутрішній голос, який говорить, отут ти неправильно зробив, той нас судить він. Щоб ми читали Слово Господнє і досліджували, і дивилися, знаєте, не просто для галочки прочитав Слово Господнє, а шукали в Слові Божому те, як нам жити. Як жити, як поступати в певних ситуаціях. Знаєте, Біблія сповнена таких героїв біблійних, які діяли не по розуму. Знаєте, от взяти Давіда, там в нього багато в житті було таких моментів, от кажуть йому, вбий Саула. А він каже, це помазаник Божий, от я його не трону. Знаєте, такі речі ніби, ну, по-правильному він міг це зробити. Можливо, і Бог йому нічого не сказав, але про Давіда Господь каже, що це муж по серцю мому. Знаєте, в нього було щось таке, що він не поступав, як всі люди. Він не поступав по розуму, він, знаєте, якесь таке внутрішнє чувство, коли наближаються люди до Господа, в них відкривається, знаєте, таке розуміння правильне тягу якогось до добра, до чогось хорошого. Але наш з вами головна ціль його не заглушити. Коли ми перебуваємо в Господі, коли ми ходимо в церкву і живемо Господом, то ми розуміємо, як правильно жити. У нас з'являється це відчуття, але дуже страшно його втратити. Дуже страшно, знаєте, написано, що настане такий час, що Дух Святий буде віднятий від землі, настане час, коли в людях охолоне любов. І я так задумався, що ж є Дух Святий на цій землі. І мені прийшла така думка, що Ісус Христос, коли Він уходив, каже до учнів, що якщо я лишуся, каже, то Дух Святий не прийде. А якщо я піду на небо, то прийде вам Дух Утішитель. І знаєте, виходить так, що саме то, що Христос прийшов на цю землю, то, що Він за нас постраждав, то, що Він показав таку любов, любов без ніяких потребів, і, як ми називаємо, любов агапе. І Господь оцими своїми діями, те, що Він прийшов на цю землю, Він посіяв Дух Святий на цій землі. І виходить, що Дух Святий, Він живе в кожній людині на цій землі, яка вірить в Ісуса Христа. І якщо так, як я задумався над тими людьми, які колись за Господа були готові померти, то зараз таких людей все менше і менше. Все менше людей готові за Господа піти, тому що ми починаємо жити за розумом. Ми починаємо думати, ну в Біблії не написано, то не треба, то не треба. Починаємо задуматися над тим, що можна і від Бога на словах відректися, а в розумі ми лишимося. Починаємо аналізувати все, аби так, щоб нам жити так, як ми хочемо, але щоб це не суперечило Слову Господньому. Знаєте, в Біблії вже був такий період, коли був закон, і фарисеї робили так само. Вони вмудрялися там, якщо в суботу не можна працювати, вмудрялися там якусь руку одну прив'язували, там одною рукою працювали, ще щось. Різні є, були уловки такі, щоб придумати, щоб це і закон не нарушити, і щоб собі було добре.
І знаєте, я так думаю, що нам з вами, людям віруючим, потрібно задуматися про це. Чи не угашаємо ми Святий Дух на цій землі своїми діями? Тому що Він буде сильний тоді, коли на землі будуть такі люди, які будуть готові померти за нього, за Ісуса Христа. А ще більше, знаєте, люди, які хочуть в своєму житті бачити благословіння, люди, які в своєму житті хочуть бачити чудеса, от саме в таких людей і приходили чудеса. В таких людей, які жили не по розуму, які жили, ну, знаєте, хтось зараз з нашого часу може назвати їх безумцями, які були готові на все заради Христа. Але, як ми бачимо з історії, з Духа Господнього, що такі люди не були посоромлені, і Господь з ними залишався. Взяти Сідраха, Місаха і Авдінаго, ну, відріклися б вони від Господа, а вони кажуть, ну, ми ніколи не відрічемося, каже. Якщо навіть ми помремо, то ми будемо знати, за що ми померли. Але ми знаємо, що їх Господь спас. Він оцінив їхню відданість Господу. Зараз я, наприклад, спостерігаючи і чуючи віруючих людей, більшості звучить так: ну що ти дірзаєш? Ну ти не дірзай. Ти, якщо, наприклад, хочеш Господню якусь славу почути і там скажеш, що от Господь здоровить, я вірю в це, і то в більшості наоборот кажуть, що а звідки ти знаєш? А яка Господня Божа воля на твоє життя? А може це така воля Божа? І знаєте, падає так всього якесь униння. А як ми знаємо Слово Господнє, що люди, які поістину вірують в Господа, те, що Він їх відкупив, в їхньому житті Він живе і живуть чудеса. І якщо ми хочемо, щоб в нашому житті жив Господь, і щоб на цій землі ще жив Його Дух Святий, нам потрібно над цим задуматися і жити по Слову Господньому. Я хотів би, щоб ми звернулися зараз в молитві до Нього, попросили, щоб він в нашому житті, в наших серцях Він жив і відкривав нам, як правильно ходити, де потрібно нам змінити свій характер для того, щоб Дух Святий на цій землі не угашався, для того, щоб Його ціна, яка була заплачена на Голгофському хресті, щоб вона не знецінювалася, щоб ми не були в числі тих, які лишаться за забором, які їхні світильники погасли. Тому що, знаєте, це треба дуже серйозно віднестися, того, що люди, які лишилися тоді, світильники їхні були без масла, це люди, які були в церкві, це люди, які ходять до Господа. І головне питання, чи служу я Господу повністю своїм серцем, чи просто я ходжу в церкву, виконуючи обряд. А як ми знаємо Слово Господнє, що Господь дивиться на серце, на характер, на те, за скільки ми готові за нього віддати, а Він не дивиться на те, що ми прийшли і зробили галочку, як в релігії. Давайте помолимося. Амінь.